Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини», у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що буде у випуску, дивіться далі. У Ніжині депутати не підтримали рішення про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. На фасаді Тупичівського ліцею встановили меморіальну дошку на честь учня, тероборонівця Миколи Моржова, який загинув на сході країни. Будинки у єдиному дизайн-коді, нове дорожнє покриття та Всеукраїнський музей. Село Ягідне будуть відбудовувати за новою експериментальною програмою. У Ніжині депутати не підтримали рішення про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Двічі це питання виносили на сесію для голосування. Першого разу не працювали планшети. В результаті не вистачило голосів підтримати проєкт рішення. Під стінами міської ради зібралися прихильники і противники заборони діяльності Московського патріархату в місті. На дворі молилися, у стінах міської ради вступали у перепалки з депутатами. Як це відбувалося, бачили наші журналісти.
Дев'ята тридцять ранку. Під стінами Ніжинської міської ради звучить молитва. Це віряни Української православної церкви Московського патріархату. Поруч стоять з плакатами їхні опоненти – прихильники Православної церкви України.
В такий час це неможливо, щоб була Московського патріархату церква. Це зрадники, я, на мою думку, це зрадники.
Нема московської, української. Ви яку українську хочете? То, що Кравчук з Розстрілом Філаретом організував. Или яку ви хочете? Є Божа церква, я вам об'яснив іще раз. Божа церква в мірі одна.
У реєстрі релігійних організацій та офіційних документах Українська православна церква не має приставки «Московський патріархат». Зміни у свій статут організація внесла навесні минулого року, щоб відмежуватися від Російської православної церкви. Попри це, релігієзнавча експертиза Держслужби з питань свободи совісті засвідчила, У П Ц є структурним підрозділом Ер Пе Це. На сесію Ніжинської міської ради винесли питання про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Одні віряни прийшли підтримати це рішення, інші виступили проти.
Замовляючи будь-яку послугу в Московській церкві, купуючи свічку, ви купуєте патрон для знищення українського захисника.
Не треба нас звинувачувати в тому, що наші, е, що наші гроші йдуть там на е, патрони і снаряди для Путіна. Є у вас докази, будь ласка, пред'явіть. Сьогодні ми ображаємо друг друга, завтра, завтра ви підете забирати наші храми, а ми будемо захищати їх.
Яким чином ми можемо його виконати? Чи це просто для того, щоб е, всіх посварити один з одного і все? Ми його не зможемо виконати, це рішення. Це рішення взагалі в тому вигляді, яке воно є, його не можна виносити на сесію. Це не є повноваження міської ради. І друге питання. Ви пишете, дайте мені сказати. І друге питання. Ви пишете, що припинити користування земельними ділянками громаді. Як ми це зробимо?
Обговорення питання про заборону діяльності церкви тривало півтори години. Слухали думки парафіян як Православної церкви України, так і Української православної церкви.
Московська церква прибрала з своєї назви Московський патріархат, і їх тут теж нету, понимаєте? Нету. І ще хочу нагадати, що з чотирнадцятого року ця церква українська так звана, багато було випадків, коли вона відмовлялася відспівувати наших загиблих синів. Прошу це не забувати і при голосуванні.
Це все незаконно, те, що ви тут зараз розглядаєте, те, що винесли ви на питання, те, що порушуються конституційні права прихожан Української православної церкви, стаття тридцять п'ята, те, що порушується Європейська конвенція, чомусь про це ніхто з депутатів зараз не думає.
Було дві пропозиції. Перша пропозиція профільної комісії – винести це питання на голосування сесії. І друга пропозиція депутата – це зняти з голосування.
Після завершення обговорень депутати почали голосувати. За – шістнадцять, утрималися – двоє, а п'ятеро не голосували. Потім з'ясували, що у кількох депутатів не спрацював планшет, то голосування відбулося вдруге. Рішення підтримали вісімнадцять депутатів. Щоб його ухвалити, не вистачило двох голосів. Дар'я Янушкевич, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
Укриття забезпечать питною водою, лавками, медичними аптечками, ліхтарями, вогнегасниками, контейнерами для зберігання продуктів та виносними баками для нечистот. Також мають закупити лопати та прості інструменти. Про це на нараді повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Чернігівська міська військова адміністрація розробила інструкцію щодо утримання простих укриттів. За розробленим документом у найпростішому укритті має бути список речей, який забезпечить безперервне перебування людей у сховищі протягом сорока восьми годин. Реалізовуватиме вимоги міська рада за бюджетні гроші.
Там, де немає центрального водопостачання, треба поставити ємності з технічною водою, її не потрібно міняти, постійно вона може там стояти. Щодо звичайної питної води, ну, треба дивитися по потребі, можливо, наш апарат використаємо і будемо міняти час від часу. Хоча б цей мінімальний список За цією інструкцією треба відпрацювати, порахувати. Це, ну, Ж К Х по вашому профілю, але це відповідальність Годуна в першу чергу. Згодні ви з цим? Приймається така позиція? Ну, тоді я прошу це дуже оперативно зробити, виділити кошти і почати всі процедури, щоб ми протягом найближчого часу це використали.
На фасаді Тупичівського ліцею встановили меморіальну дошку на честь його учня тероборонівця Миколи Моржова. Він загинув двадцятого грудня, одним із перших у взводі, коли підрозділ щойно зайняв нову позицію. Про це розповів командир Миколи Дмитро Скварський. Щоб вшанувати пам'ять бійця, побратими приїхали в Тупичів, село, де народився Микола Моржов, щоб особисто зустрітися з його родичами та односельцями. Детальніше дивіться в сюжеті.
На подвір'ї Тупичівського ліцею збираються люди з квітами. Це мешканці Тупичівської громади, родичі та побратими, які прийшли вшанувати пам'ять загиблого тероборонівця Миколи Моржова та підтримати його родину. На фасаді ліцею, де навчався боєць, нині встановили меморіальну дошку. З перших днів повномасштабного вторгнення Микола Моржов почав здавати кров пораненим військовослужбовцям, а потім сам пішов добровольцем до військкомату, розповіла його матір Наталія Моржова.
Мій сын был самый лучший. Он был патриот. Он пошел защищать мать свою, жінку и батьківщину. У него был такой характер. Никогда не бросит в беде никого. Всем помогал. Никого не обидел. Он был ангелом. Он им и остался. Смерть российским оккупантам, чтобы вы сдохли все.
Микола Моржов був старшим солдатом та помічником командира стрілецького взводу, його позивний «Майстер». Побратими розповідають, що він добре вмів щось робити руками.
Таких людей одиниці на сотні, тому що ну, в нього була безпрецедентна дисципліна, виконання задач. Тобто це була людина, на яку можна було покластися. Він був не просто побратимом, а став для мене другом.
Це дуже була добра людина, дуже енергічна людина, дуже поважна людина, дуже весела людина.
Ніколи він не проявляв страху жодного, був готовий виконувати всі поставлені бойові завдання.
Загинув Микола Моржов двадцятого грудня двадцять другого року під час свого нічного чергування на позиції. Він був першим загиблим у своєму взводі.
Це було на межі Донецької та Луганської області. У ході нічного обстрілу він загинув через танковий обстріл. Тобто рядом був приход із танку. Так вийшло, що вночі Танк обстріляв позиції і його зачепило осколком.
В Миколи Моржова залишилася дружина, матір та молодший брат. Дітей він не мав. Олександра Мілашевська, Валерій Циркун. Новини Суспільне Чернігів.
Будинки у єдиному дизайн-коді, нове дорожнє покриття, урбан-парк, спортмайданчик та Всеукраїнський музей. Саме таким має стати село Ягідне на Чернігівщині. Воно увійшло до списку із шести сіл України, які будуть відбудовувати за новою експериментальною програмою із комплексного відновлення населених пунктів, які постраждали внаслідок російської агресії. Близько трьохсот мільйонів гривень попередньо планують виділити на відновлення та відбудову ста двадцяти будинків, сказав Суспільному радник голови ОВА Андрій Подорван. Програма ж складатиметься із трьох етапів. Детальніше про це дивіться далі.
Отак я сідаю, отак і їм. Отак.
Жителька Ягідного Тамара показує, в яких умовах вона живе понад рік.
Це мені ось літом кум зробив це, грубку. Дрова в мене були. Вони не рубані, не пиляні, не пиляні, не рубані були. Так е, русські його, їх не використали. І вони тут куча велика лежала. І я так перезимувала.
Будинок Тамари згорів останнім в кінці березня минулого року, перед деокупацією. Живе вона поки у своїй літній кухні та чекає на відновлення будинку.
На глазах горіло. Це, мабуть, біля клуба подорвалися, машини подорвали. І почало розриватися, це, мабуть, і прилетіло.
А ви ж були там, да? Ви були?
Ми в підвалі, да, в підвалі були.
Да, да, в підвалі були, да.
Оце виходимо, нас триста сімдесят чоловік, виходимо і кажуть: Борисовна, у вас хата стоїть нормально. Вона ж на, на висоті великій.
Ну да, да.
Вони вікна порозбивали і, і дрони там пускали.
Так. І
Тамара, як і всі інші жителі Ягідного, березень дві тисячі двадцять другого року провела у підвалі школи. Російські окупанти примусово, як живий щит, протягом двадцяти восьми днів тримали там триста шістдесят шість людей. Від задухи померли одинадцять людей, переважно похилого віку.
із Б Т Р вони шурували, тому що одні чого робить. Вони чи в небо стріляли, чи куди вони стріляли, непонятно.
Да, нас випустять, у туалет сходимо і давай стрілять, пугать нас, що це ж обстріли.
Да, да, это.
Будинок Тамари потрапив у перелік на відновлення за латвійською програмою. Роботи велись весною, зараз припинилися.
Почали зразу ж крить кри, дах, о, потім ото вікна привезли, бо ж їм треба було десь переодягатися, все, двері поставили. На цим закінчилось два місяці назад. Так оце надіються на те, що оця урядова програма може нам допоможе.
Село Ягідне увійшло до списку із шести сіл України на відбудову за урядовою експериментальною програмою із комплексного відновлення населених пунктів, які постраждали внаслідок російської агресії.
Мета цього всього не просто відновити зруйноване, але створити зовсім нове архітектурне середовище для комфортного життя.
Відновлення складатиметься із трьох етапів, пояснює Аліна Коломієць. Перший і найголовніший – відновлення житла.
Це ремонт і будівництво нових будинків, ну, які повністю зруйновані.
Там більше ста двадцяти об'єктів у нас комунальної і приватної власності. Відбудова буде проходити комплексно, тобто все село буде у єдиному дизайн-коді, який буде погоджений на громадських слуханнях із жителями цього села.
Попередньо на відновлення житла буде виділено близько трьохсот мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, сказав радник голови О В А Андрій Подорван. Другий етап – це оновлення вулично-дорожньої мережі, це нове покриття, освітлення і підведення інтернету.
Третя складова – це спорудження музею на базі школи, де утримували у полоні росіяни жителів. Буде оголошений архітектурний конкурс, і краща робота буде реалізована потім у житті. Керівництвом громади було прийнято рішення, що в зв'язку з тими трагічними подіями, які там були, недоцільно там проводити ніякі заняття.
Жителі Ягідного таку програму підтримують та кажуть, головне, аби їм відновили житло.
Важливіше де, де жити, тому що як не буде де жити, так і музей як такого він, я думаю, що не обов'язково. Хто пережив, хто участвував, по кому стріляли, кого бомбили, він не дуже хоче пам'ятати і про це все хочеться просто забути. А так для майбутнього покоління.
Хочете, щоб Та раніше не е, раніше були, не підтримували, а е, хотілося, щоб е, дитячий садок, бо дітки ж та, е, є, і школу, щоб е, там же половина дитячого садка, половина школи.
Підтримуємо, да, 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 да. Підтри.
Окрім того, на третьому етапі відновлення планують створити громадську будівлю із бомбосховищем на базі зруйнованого будинку культури. Також у селі облаштують урбан-парк – це місце для відпочинку зі спортивним майданчиком. За словами речниці служби відновлення, завершити перший етап, тобто відновити людям житло, планують у цьому році. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.